Всім привіт, з вами Gfre, сьогодні буде оцінка скинів всіх на Нані. А перед началом вас хочу попросити, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, а ми поїхали. Перший скін це ретро Нані. Скін, в принципі, гарний, але він для своєї ціни двадцяти дев'яти гемів невигідний. Я би його так би подумав і би продав його за двадцять-дев'ятнадцять гемів. Моя оцінка п'ять з десяти. Поїхали далі. Наступний скін це Хеліс Нані Селі. В принципі, скін дуже класний. Я би його купив. Але не знаю, скільки він коштує. Моя оцінка сім з десяти. І наступний скін це золота Нані. Я не знаю чому, але розробники постійно роблять ці золоті Нані, які коштують по десять тисяч монет, деякі взагалі по двадцять. Я би не купляв. Е, Просто змінена модель бійця. Краще можна прокачати двох бійців на одинадцяту силу. Моя оцінка два з десяти. Наступний скин це серебряна Нані. Вона це, це те ж саме, що з золотою Нані, просто змінена модель бійця. Моя оцінка два з десяти. І якщо вам сподобалося це відео і ви були зі мною згодні, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. А всім па-па!